Порада дня. Подумайте про якусь свою проблему, на відповідь на яку ви хочете знайти. Задумайте число від одного до трьох і отримайте підказку від метафоричних карт. Карта номер один. Імператриця. Карта номер два. Терези. І карта номер три. Провокація. Уважно подивіться на карти, які підказки вони дають на ваш запит. Своє бачення карт можете писати в коментарях. Також можете замовити індивідуальний розклад на метафоричних картах. А у мене на сьогодні все. До наступних зустрічей. Пока!